А пахне як? Тут у нас ліжечко Бергамо, всередині повністю зроблене ось з дерева. Дуже приємний запах. Конкретно вставлений, да, це дуб, дуб. Може бути ясень, може бути дуб, але то не важливо, яке дерево особливо, бо воно всередині, тобто ви його навіть не бачите. Але в цілому ліжко в розмірі 1,60 м на 2 коштує 25 тисяч гривень з м'якесенькою подушкою і всередині повністю дерев'яне, ще чохольчик зйомний йде по периметру. До речі, подивіться на з'єднання, дивіться, як гарно швом зроблено, ще й заокруглено. Шикарне ліжко. Тут у нас розмір 1,80 м стоїть, ціна 30 тисяч гривень, а 1,60 м 25. М'якесенька подушка, теж все з дерева зроблено всередині узголів'я. Подушка знімається, і з подушки знімається чохол. Моделька Бергамо, якщо цікавить, можемо укомплектувати матрасом і зробити знижку на комплект. А в цілому дуже-дуже зручне. Навіть отак без подушки можна зручно присісти, притулитись головою і кайфувати, дивитись телек або там телефончик скролити. Клас. На сайті SOLOHA є ціни та розміри, в шапці профілю телефончик для зв'язку.